Шановні друзі, сьогодні другий день візиту лідера політичної партії «Удар» Віталія Кличка до Кіровоградської області. Ми вчора відпрацювали повний робочий день по місту Кіровограду. Були прекрасні зустрічі у педагогічному університеті, зустрічі у педагогічному коледжі, записи на телебачення, інтерв'ю для газети «Україна-Центр». Сьогодні у нас дуже чекає напружена ситуація і робота в Знам'янці, Олександрії, Світловодську. Ми готові до цього. Я хотів би пану Віталію сказати декілька слів про нашу організацію. Потім Віталій вручить нашим партійцям декілька партійних квитків і дасть вам напутнє слово для того, щоб ви знали, куди вам йти і що робити. І нарешті ми отам на виході усі разом сфотографуємося разом із нашим лідером. Не дай Бог, хто тільки підійде і буде індивідуально проситися, я вас попереджаю. Мені сказали, оце зараз подивимося, як ти очолюєш організацію. Ну, зараз всі побачать, як я її очолюю. Віталій, коли ми прийшли 5 місяців до організації, оце керівництво, яке перед вами сидить, у нас було там 30 активних членів у партії, і про них ніхто не знав. Зараз у нас організація наліковує більше 1000 чоловік. Іде дуже прекрасна позитивна динаміка залучення членів партії. Ми у медійному плані, я думаю, що от дасте, якщо хочете перевірити мої слова, завдання своїм піарщикам, он Олена хай не дасть збрехати, є однією з найактивніших обласних організацій. Я навіть вам наведу цифри. За цей час згадувань і публікацій в інтернеті про нас було 1299 за 5 місяців. У нас було 65 друкованих повідомлень у засобах масової інформації. У нас було десятки зустрічей на обласному телебаченні і виступи наших членів організації. І по радіо також. Тобто ми дійсно нормальна організація, розвиваємося. 99% рейтингу, який ми маємо, це дякуючи вам, 1% це наші зусилля, і ми намагаємося зберегти все, що ви набули. Ми активні, ми відчуваємо, що є шанс перемогти оце все, що безлад, який відбувається, разом з вами. І тому я, висловлюючи побажання всіх, хочу вам сказати, ви в особі Кіровоградської обласної партійної організації маєте настільки надійну структуру політичну, яка вас ніколи не підведе. І можете бути певні, ваші побажання збільшити до 15% рейтинг на виборах, ми його перевиконаємо, цей план, і у нас буде не менше 20%. Згадайте мої слова. Тому я надаю вам слово, пане Віталію.
Зафіксуйте, будь ласка, Слова, щоб потім не було там ніяких
На видео уже сняли.
Вручіть зараз автограф підпишемо, да? І тоді що скажете.
Після цього.
Все, домовилися.
Добрий день, дорогі друзі. Я дуже радий з вами зустрітись. Я впевнений, що в цих рядах немає тих, кого потрібно переконувати. Я дуже вам вдячний, що ви розділяєте з нами наші мрії, всі наші мрії. Нашу мрію побудувати зовсім інше суспільство. Це дуже амбіційне завдання для кожного з нас. Я хотів би до вас звернутися, тому що кожен з вас є представником політичної партії. Кожен з вас є представником політичної сили. Кожен з вас повинен нести ідею і бути прикладом партії. Я не згоден зі словами, що 99% це рейтинг лідера. Ні. Нам закидають це, що партія «Удар» – це такий так званий фен-клуб, спортивний клуб, що там Кличко зібрав біля себе прихильників. З одного боку, лідер грає дуже важливу функцію в будь-якій партії, в будь-якому рухі. Але з іншого боку, це командна гра. І від команди залежить не менш як 50%. І в цьому напрямку багато речей залежить від вас. Тому що Кличко приїхав і поїхав далі, але ви залишаєтесь тут на місці. Ті люди, які повинні бути авторитетом, ті люди, які повинні давати приклад, ті люди, які повинні агітувати, ті, які повинні знати програму, мету, завдання і пояснювати людям, куди ми йдемо, які наші мрії. І робити все для того, щоб наших прихильників було більше. Один з таким завданням я ніколи не зможу справитися, це завдання будувати команду на основних принципах, на тих людях, які хочуть, прагнуть, щоб були зміни. Тих людях, які є професіоналами в тому напрямку, за який вони беруть на себе відповідальність. І ще раз я завжди підкреслюю, це моральний аспект тих людей. Простим словом, совість повинна бути у людей. Тому що ми на сьогоднішній день третя сила в страні. Але наше завдання, до нас, так знаєте, відносились як до сили, такі іграшки були, так несерйозно відносились. Зараз ви можете побачити, якщо хтось з вас читає моніторинг, не менше як половина, не менше як половина коментарів – це негатив. Це свідчить про те, що нас сприймають як серйозну загрозу. Нас не хочуть бачити. І давайте відверто будемо говорити, якщо ми кажемо, що у нас є Партнери, так від цих партнерів більш критики йде, ніж від інших, тому що кожен розуміє, що від наших партнерів ми забираємо велику частину. Люди переходять до нас, тому що не згодні з тої позиції, тою політику, яку ведуть партнери. Ми підписали домовленість на День Соборності, зауваження, де ми прописали непоборювання. Це тому, що боротьба між опозиційними силами веде тільки для одного, від цього виіграє партія влади. Але все це про це забули, і вони борються з собою, я не розумію. Після останніх зустрічей з паном Турчиновим, з паном Яценюком, у мене таке враження, що вони більш ніхто зацікавлений, щоб і лідер прибував десь. Ну, таке враження. Процес для цих людей, він має найважливішу річ, але не перемога. І в цьому напрямку хочу сказати, ми повинні відверто, ми прийняли рішення на з'їзді йти окремо. І в цьому наша сила, тому що ті політичні сили, які були вже неоднократно при владі, і пані Тимошенко була прем'єр-міністром, мала всі важелі втілити в життя все, що обіцяла неоднократно. І пан Яценюк був головою, це третя людина в країні, головою Верховної Ради. Ми пам'ятаємо, що було здійснено. На жаль, ті ж самі пропозиції є. У нас є шанс, і цим шансом ми повинні, цей шанс ми повинні використати. Ми не були при владі. Ми нові в політиці. У нас є довіра до нас. Але знаєте що? Довічного очікування не може бути. І тому ми повинні довести до всіх нашу програму, нашу мету, розповісти, хто ми, для чого ми йдемо, який наш напрямок. І кожен з вас повинен бути агітатором. Політика – це публічна сфера. І в цьому напрямку ви повинні бути також публічною особою, спілкуючись з друзями, спілкуючись на підприємствах, з людьми в місті, переконувати. Кожен день, якщо ми не будемо переконувати людей, якщо ми не будемо боротись, на жаль, у нас гарних результатів не буде. Мені дуже подобається ваша позиція. Ми зафіксували. А якщо 20% не буде, ми будемо з вами окремо спілкуватися. Щось ви не посміхаєтеся.
Сьогодні зранку сказав.
Сказал?
А він мені сказав таке.
Ну ми ж
Жартували.
жартуємо. Знаєте що, ми жартуємо, тому що, ну, ті речі, які ми робимо, вони дуже серйозні, але ну, повинні з гарним настроєм все робити. Якщо поганий настрій буде, ми з поганим настроєм нічого не зможемо зробити. Оптимістично ми повинні бути налаштовані. Я бачу, вчора ви в білому були, а ви сьогодні вчора такий траурний.
Після розмови з вами вчора ввечері я сьогодні одягнув вранці чорний. Нормальна реакція на слова лідера. Почув його.
Ну, це жарти, це дуже гарно завжди. Але дійсно серйозне завдання. І політика, вона така гра не дуже вдячна. Ми відчуваємо це, тому що на нас тиснуть, погрожують, тому що нас не дають можливості зустрічатися з людьми. У нас, ну, коли йде питання про мільярди, але ця команда, яка прийшла, вони, у нас таке враження, вони приватизували країну, і вони не хочуть від цього нікуди відходити, тому що від цього корита, яке вони думають, належить їм. Ні. Бюджет України, гроші, закон повинен працювати на всю країну. Інакше, дійсно, в великих містах ще така ситуація не така погана. Коли виїжджаєш в маленькі містечки, села, люди кажуть, у нас нема перспектив. У нас ще дві речі. Перша – виїжджати кудись, шукати кращі долі. І другий напрямок – це брати віли в руки і захищати самих себе, тому що ніхто нас не захищає. Нема грошей, нема роботи, нема ніяких стандартів, медичного обслуговування, нема ніяких перспектив. І люди відверто налаштовані, задають відверто мені питання. Кажуть, ми за вами йдемо, але якщо ми візьмемо віли, ви з нами залишитесь? Таке чітке питання. Я кажу, я залишусь на тих позиціях, на яких був завжди. Але ми спробуємо, по-перше, законний напрямок. Це прийти до влади, викинути з влади тих, хто там сидить і не хоче нічого робити. Ні, для суспільства, для країни хоче робити тільки для себе. Це наші пріоритети. І це наше завдання, яке ми повинні виконати.
Нам протистоять партія влади, наші друзі нас ніде не чекають, але ми повинні довести, і я впевнений в тому, що якщо ми будемо команда, якщо ми будемо відчувати плече один одного, один за всіх і всі за одного, ми зможемо пройти. І я впевнений в тому, хтось там жартував ще 2 роки тому, не вірив про плани, про які ми розповідали. Сьогодні ми третя партія. Ще трошки часу пройде, ви будете вспоминати ці слова, ми будемо партією влади на ближчі часи. Але для цього потрібно багато працювати. І, по-перше, працювати над самим собою. Це не легке завдання, і це завдання не тільки для мене, це завдання для вас також, для всіх тих, хто розділяє наші принципи і наш світогляд. Я хочу, можу дуже довго говорити на цю тему. Я хотів би зараз перейти до таких речей приятних, вручити партійні квитки партійцям. Ті, хто не має ще квитків, у нас ми друкуємо ці квитки, але не хочемо, ще раз підкреслити, ми не хочемо, нам кажуть, що там не так багато, у нас трошки більш ніж 12 тисяч членів. Кажуть, ну, взагалі це не так багато, але я не хочу, щоб ті члени були партії, як у «Батьківщини», коли Тимошенко казала, що більш півмільйону партійців, коли арештували в минулому році, я хочу сказати відверто, вона була паніка, не могли зібрати людей біля суду. Давали гроші бабусям, щоб вони там виходили, тому що всі роз'їхались, і ну, це дійсно. І це питання будівництва партії, коли дають гроші зверху, дають гроші, будемо працювати, не дають, не будемо працювати. Ми працюємо за ідею. Ми розуміємо, що є частина фінансування тих людей, які віддають 100% свій час роботі в апараті партії, але ті партійці – це не фінансова організація. А я хочу ще раз підкреслити, ми будемо робити все, тому що мотивація у кожного з вас є. Для того, щоб зростати В партійному будівництві хтось приходить захищати бізнес, хтось приходить лобіювати, хтось хоче якогось соціального статусу. Нічого поганого в цих мотиваціях немає, якщо вони не йдуть супереч законам України та моральним принципам. Ми будемо робити все, щоб мотивація кожної людини була, якщо вона не йде всупереч, ще раз підкреслю, законам та нашій ідеології, щоб вона мала підтримку, і ми будемо підтримувати. Ми будемо мотивувати, робити все для партійців, щоб вони розвивалися, щоб вони не стояли. І я впевнений в тому, що нам потрібен дуже великий кадровий потенціал. Ми йдемо до влади, але влада – це не тільки посади. Це нам потрібна ще велика відповідальність за те, що ми повинні зробити. Тому що влада – це інструмент, не більш того. І в цьому напрямку я сподіваюся на ваше розуміння того, для чого ми всі зібралися і яку мету перед собою ставимо. Але зараз хотів би